Розважальна програма, танці, аніматори, майстер-класи та подарунки. Так у Великій Димерці привітали з Днем Святого Миколая дітей з інвалідністю та дітей військових, які загинули чи зникли безвісти. Захід присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Його відвідали 58 дітей з усієї громади. Марта – мама восьмирічної Богдани. Її донька підготувала поробку для виставки. Жінка каже, заходом залишилась задоволена.
Як найчастіше в нашій зараз ситуації, щоб діти хоч якесь дитинство відчували, не постійно в напрузі.
Катерина – мати двох дітей. Жінка каже, такі заходи та увага необхідні дітям.
Для дітей атмосфера, діти дуже щасливі, побільше би таких, ну, то есть емоцій для дітей це дуже круто. І діти дійсно наші, ну, потребують такого.
Фахівці центру СОС «Дитяче містечко» підготували майстер-класи з виготовлення новорічних іграшок.
Було вообще весело. Займалися ми, робили ялочки, такі ось дві зробили. Дякую за подарунки.
З прийдешніми святами привітала присутніх заступниця селищного голови Лідія Сичова.
Хочу побажати вам всім бути здоровими, розумними, щасливими, щоб ваше дитинство проходило не так, як воно проходить сьогодні. Але ви пам'ятайте, що дитинство воно одне. Вірте, мрійте.
Захід було організовано службою у справах дітей Великодимерської селищної ради. Всі діти, присутні на святі, отримали подарунки.
Захід присвячений до Дня дітей з особливими потребами. В ньому приймають участь дітки з особливими потребами, які робили свої вироби, самостійно робили вироби, а також для діток, батьки яких загинули та зникли безвісті, військовослужбовців. Програма в нас буде спочатку урочиста частина, потім перегляд усіма учасниками дитячих виробів, а потім уже розважальні ігри та майстер-класи.
На захід були запрошені діти віком від 4 до 18 років.